З нами на зв'язку Ганна Шостак-Кучмяк, голова Високопільської ОТГ. Мої вам вітання.
Так, вітаю вас також.
Телефоном скажу нашим глядачам, тому що у Високопіллі нестабільний зв'язок. Ганно, що зараз відбувається у Високопіллі?
Ну, зараз в Високопіллі досить неспокійно, хоч і звільнили селище від окупантів, але там постійно обстрілюється окупантами територія і небезпечно для людей це зараз там буде дуже-дуже небезпечно. Але в селищі проживає до 300 чоловік, люди категорично відмовляються виїжджати. Вони дуже зраділи, що нарешті їх звільнили від окупантів наші Збройні сили, і тому ні в якому разі не хочуть полишати домівки, хоч це, підкреслюю, дуже небезпечно, тому що в будь-який момент можуть бути прильоти, міни і гради. Окупанти не полишають, ніяк не дарують нам відчуття свободи і нагадують про те, що вони поряд і в будь-яку минуту це може бути небезпечно для людей. Люди дуже зраділи звільненню. Така ейфорія, радість від того, від побаченого, що зайшли наші воїни. Це просто треба бачити обличчя людей радісні, які настраждалися дійсно майже півроку, були в окупації і перетерпіли всі поневіряння цієї окупації, всі звірства, усі происки окупантів, і насилля, і полон, і зникали люди. Всього прийшлося людям перетерпіти. І це було і нестача і продуктів харчування, і медичної потребували допомоги. Але люди були невільні в тому, щоб це поїхати десь лікуватися чи вийти, тому що окупанти не дозволяли і не було змоги доправляти гуманітарні грузи. Усі спроби доправити гуманітарні грузи зеленим коридором чи вивезти людей, вони увінчалися, не були успішними, окупанти на це не йшли. Тому людям прийшлося дуже тяжко, дуже важко.
Ви уточню, ви від самого початку окупації і до аж звільнення весь час перебували у Високопіллі, правильно?
Ні, я не до самого.
Ні.
Я проживаю в селі Князівка, недалечко від Високопілля, і моє село було звільнене нашими ЗСУ 30 березня, і 31 березня Збройні сили нас евакуювали, тому що Неможливо було знаходитися мирному населенню у селі, тому що прильоти були такі, що неможливо було людям з погребів вилізти, і тому було прийнято рішення евакуювати населення. І так я опинилася на підконтрольній Україні території, так як і всі жителі мого села. Ну, а селище було іще, знаєте, було важко людям оце осознано осознавати, що зовсім поряд наші 3 кілометри із ЗСУ, і вони ніяк не могли зайти в селище, тому що окупант дуже, дуже був сильний, дуже озброєний і стояв досить міцно там. Тому людям було важко, зовсім нібито поряд наші, але вони не вільні були вийти із селища.
Скажіть, будь ласка, от ви зараз, що ви кажете, 300 людей зараз перебуває у Високопілля.
Да.
Ну, це люди, які здебільшого пережили окупацію.
До війни
Що вони розповідають, як з ними себе поводили російські військові?
по-різному. Російські військові забороняли вільно пересуватися, забороняли вечірню годину і з 9 до 16 години тільки дозволялося мирному населенню рухатися, і то недалеко, і то не групами населення, не могли збиратися групами. І дуже особливо доставалося чоловікам, їх завжди перевіряли, чи не було чужаків, їх завжди досить пильно дивилися, чи нема татуювань, чи якихось признаків, що вони служили в ЗСУ. І, звичайно, окупанти, вони охотилися за атовцями, за волонтерами. Для них це було, ну, знаєте, як наснага. Вони шукали. Але наші люди досить такі, ну, великі молодці, не здавали своїх. У нас були хлопці, які служили в АТО, були сім'ї, в кого служили вже в ЗСУ, зараз на війні. І люди молодці, люди цю інформацію не говорили. От, ну що, відбирали у жителів, відбирали все, що їм подобалося. Особливо перші дні, як тільки зайшли, вони відбирали транспорт, усі види транспортних засобів, автомобілі, зразу ж їх малювали зетками, дійсно. А потім уже і переключилися і на мотоцикли, і на скутера. Любі види транспорту, це особливо лютували ДНРовці, тому що вони прийшли, слабо озброєні, і в них не було транспорту. І все це вони отжимали у місцевого населення, забирали, не питаючись ні в кого нічого. А хто не віддавав транспорт, могли розстріляти. А хто там якісь поломки робили для того, щоб автомобіль не заводили, теж могли розстріляти цей автомобіль. Ну, раз не вам, значить і не нам. Нелегко людям було.
А ви зараз сама в Високопілля вже повернулися, правильно? Уточню просто.
Ну, я ще не зовсім повернулася, але я там майже весь час, тому що займаюся евакуацією.
Так. Весь час.
Хто бажає виїхати, такі люди бажали. І гуманітарні треба вантажі доставляти, і проблеми людей вирішувати.
Ясно.
Але я підкреслюю, там бути небезпечно, тому що, да.
Ясно. Дякую вам дуже. Дякую, що долучилися. Ганна Шостак-Кучмяк, голова Високопільської ОТГ, була з нами на зв'язку.